Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою.
Какой машине?
Да вона вообще права тільки купила.
Я що, що не здала, а купила.
І сіла, да, сіла перший раз.
Куда мы едем?
В смысле, куда? Прямо?
Ваша.
В Ашан.
Каже, куди ми їдемо? Мені це напоминає. Максима. Та, блін, не бачили ми, скільки обходили, блін, чи то таке.
Пяла оцю пластикову. П'ять злотих чи щось таке.
Та я не, в- не в тому, що скільки це, я їх просто скільки раз ми якось не, не побачили, де вони ті. Де там, мабуть, де обув.
Я теж дуже довго шукала, я купила.
Больше туда ехать.
Ось як газон, на газоні ростуть, там дуже
Там, да, влажність там більше.
И все, туда надо
А
висока влажність.
ехать.
ну, що тут нема нічого? Де, де та автоплощадка?
Ой, что тут? Ауди, Гольф.
Ауді.
Ауді, Форди, потім що там ще Сузуки, Опеля.
Приходять з боку машини. І то все дивляться, як ти, ну, ро- ро- робиш оцей лук, да, у них називається.
Да, да, да.
А раніше ходили спереді і ззаду. І чувак, короче, попутав газ з тормозом і задавив насмерть, блядь, екзаменатора.
Пиздец.
Представляєте? Це вообще хана.
Юль, що такі страхи розказуєш? Второй день.
Тоже
То свинку заб'ють, то іще кого-то.
Свинку, це ти про свинку розказував, не я.
Ні, то Руслан. Чи ти?
Руслан вообще про А що там, кстати, Руслана? Що там наша Руслана? <laughs> Дай йому позвоним.
<laughs>
Подроче.
Заблокировал.
Я ж йому вчора дзвонила. А чого я в нього заблокирована? Може ж уже розблокував мене?
Заблокировав. Тому що оранж дуже він не, не знаю, я його пити не можу, він для мене
Мені нравится. То це, це та
Ну тогда да.
желудок від нього, блядь.
сама Фанта.
Ну давай.
Зелений хороший, а от оранж для мене.
Ну давай зеленый тобі, що тобі нравится.
Та ну яких Андрій, беріть і те, і те, повипивається. Не сьогодні, так вип'ється, на Новий год останеться.
Не, давайте один сок, возьмем.
Та що того сока?
Чотири пачки.
А, от тут як.
Ні, Юля, що ти скажеш?
Назад, назад сюди.
Як я ж напитки не п'ю, мені все равно.
Та я теж дуже їх не п'ю.
Да, вона такого у мене випиває.
<laughs> Все, ти включила пічку чи ні? Піпічку там чуть-чуть.
Що таке?
Короче, не знаю, що глянемо. Що ми будемо брати?
Чотири часа вже темно.
Та вже капець.
А чи...
М, вже таке, як будто часов восемь.
Да, да.
Ну нічого, після двадцять третього.
На форум поехали.
Привіт.
Куда? А що на форуме?
Делать.
Воду бери.
Угу. А що ти мамки робиш там?
Там можна покушать.
Що ти там мамки там дзьобом всім перла? Що?
Вкусняшки оці.
За любой кипиш, кроме голодовки, да?
Я би це туди покушав. Це два самогонки що
Що?
дома вип'ю.
Так. Да, ще буде.
Пиво взять.
Тики-тики-тики. Тики-тики-тики-тики. Що ти? Що де ти там своє лицо сховала?
А вас вообще не видно.
Вона ж обернула, щоб я її цей. Вона мене обнімає, то з- з- за руку, го- ру- цю голову, щоб я повертала до неї. Джиги-джиги. Джиги-джиги, джиги-джиги. Джиги-джиги-джиги, джиги-джиги-джиги, джиги, джиги. Привіт, Джига мала.
Що ти не кажеш, що треба п'яту перевести?
Кого? Джиги-джиги. Ти телефон мій забрав?
А ви що, поїхали до Бедренку їдемо?
А, він у мене.
Ви покормили Мілашу?
Все. Да, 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 покормили.
Ну, поїхали Бедренку туди. Вот.
Давай, щоб уже там тільки просто що вода, воду вже в себе купимо.
Воду в себе, хорошо.
Да, щоб не тягнути його таке великі ці.
Хорошо, воду в себе.
І то я предлагаю воду купити останній момент завтра вже.
A few moments later.
Для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.